Ранок вдома триває, і саме час знову навідатись до кулінарного гуру Чаби Бакоша. Впевнений, нас чекає чергова геніальна ідея для смачного та поживного сніданку.
Ну, ходімо, я сподіваюся, що цього разу він нас нагодує.
Ходімо.
Ну, буде у нас, буде, буде. Зараз приготуємо мій улюблений сніданок із дитинства.
Сніданок.
Бабуля мені завжди вот это готувала, і це моя улюблена була. Французький цибулевий омлет.
Всім приготуватись.
Це що ми будемо їсти омлет з великою кількістю цибулі?
Цибуля, да.
А в тебе
Ну, добре.
<laughs>
були плани після ефіру?
Ні, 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 ні.
Ні, так після того, як ми його посмажимо, вона немає у нього запаху, а тим паче у нас буде лук шалот.
Немає запаху, да.
А що ще?
Дивись на екран.
Для приготування французького цибулевого омлету з грінками знадобиться цибуля шалот 3-4 штуки, яйця 3 штуки, вершки 30% 50 грамів, сіль, перець, французький багет 1 штука, вершкове масло 50 грамів.
Пропоную, я збиваю яйця, а ти нарізаєш.
Давай, давай. І ти нарізай, тому що
І я нарізаю.
Там багато треба цибулі.
нам багато цибулі треба багато. Я не хочу ображати французів, але в Закарпатті у нас тільки такі і цибуля росла.
Але можу, так?
Серйозно? Тільки шалот?
Да. Ну, не шалот, а вот такой длинненький. Мы не знали, даже бабуля меня, которая прожила 93 роки, вона не знала, що вона вирощує шалот.
Шалот?
<laughs>
Бач, яка в тебе крута бабуся була.
Да. Да.
Вона не знала.
Яйця, по-перше, це дуже крутий, ну, сніданок.
Угу.
Дуже корисно для печені, тому що в ньому є холін.
Хохолін?
Холін, холін.
А, я думала, хохолін.
Не холін, не хохолін, а холін. Холін. Да. І дуже багато білка.
<clears throat>
Он заміняє даже м'ясо. Вот сюди закидуй.
Давай.
І тут спішити не потрібно.
Це ми будемо на повільному вогні, щоб він трошечки карамелізувався, так?
Вот, да, вот, да, вот спочатку вот ти смажиш цибулю на великому вогні, а потім, коли вона вже починає виділятися цукор, тому що, ну, от цукор становиться золотистим,
Вогні. Угу. Угу.
тоді ми знімемо Температуру.
Змінимо, так.
Да, снимем, да. Дениска, можешь пока, если хочешь, багетик нарезать вот так наискосок.
Можу і хочу.
Вот у тебе еще.
Я вершки ще додам.
Так.
Я просто хочу, знаєш, трошки краще збити самі яйця.
Да, додай. Ну, збивай, ні, ні, ні.
Щоб краще, да.
От яйця практично невозможно перебити. Ну, типа, перезбить, да?
Да, перезбивати, так.
Перезбивати, да.
А можна того ножа? Так, щоб це було наш багетик.
Звичайно.
Угу. Все, от так. Ну, говорять, що.
Тоже не дуже, да? <laughs>
Що таке? Що таке?
Ну так, з зусиллям трошки ріжеться.
Да.
Чебік, треба точити ножі.
Вот.
<laughs>
Ні, ні, не.
Треба прикладати зусиль, щоб був смачний сніданок.
А, ну да, так.
Вот.
Ну і ножі поточити також можна.
О, я бачу вже.
Уже карамелізується наш лук-шалот.
Угу.
До речі, от, але яйця можна їсти кожен день, але не треба перебарщувати з ним.
Угу.
От для взрослого чоловіка, ну, я думаю, що максимум 3-4 яїць в день.
Вдень?
Да.
Це пам'ятаєте, мій улюблений був мультик в дитинстві, він і зараз залишається, це «Красуня та чудовисько».
Да.
І там був Гастон, який розповідав, що він вдень з'їдав дюжину яєць, і саме тому він виріс такий великий, здоровий.
Ага. Ага.
Ну, от саме, що дюжину, це ж 12 яєць, так.
Ну, 12, да.
І я завжди думала, боже, це що він на сніданок, на обід і на вечерю їсть яйця?
Да. Ну, не, мой дід менше, ніж 6 ніколи не їв.
Вдень?
Ні, ну зараз.
Зараз.
Зараз, да.
6 яєць.
6 яєць, да. Я не можу. Два яйця мені вот недостатньо.
Достатньо. Це досталь, вдосталь, так.
Да.
Хлібчик сюди поклади.
Да.
Ну, просто...
У нас у бабулі були кури, у нас завжди було багато яєць.
Ну, чи тим паче домашнє, то інший смак.
В тебе у бабулі були кури-несучки, знаєш, які гарно неслися, я тобі так скажу.
Да.
Бо дуже мало є таких...
Ти додала?
Ні, ще ні.
Додавай.
Вже будемо заливати.
І будемо потихонечку заливати, да.
Залива. Ой, ну, вершки гарні вже, знаєш, частинка.
Де й вершки гарні, і от уже і цибулька в нас золотиста.
Я люблю, коли вона такий, знаєш, от,
Скільки? 30%? Скільки ти береш?
30, да.
Я теж завжди беру 30%.
Давай. І от нехай смажиться.
На залив.
А ти перевертаєш омлет чи ні?
Ні, ми будемо мішати як скрембл, да.
А як скрамбл?
Тому що він може не перевертатися так красиво, тому що, ну, там цибуля.
Угу.
А я знаєш, як роблю?
Тарелкою?
Так.
Та можемо, да, це нема питань. Вот так.
По-перше, я завжди, ну, якби закриваю кришкою, що він уже трошки схоплюється, а потім, щоб ось ця була, знаєш, з двох сторін скоринка, я на тарілку і
І знаєш, і подавала нам бабуся вот так, вот на таких канапешках, как солдатики.
отак викладала, да?
Специально. Ну, чтобы интересно было ребенку кушать, да?
Цікавіше. Угу.
Да.
Бачиш, яка бабуся молодець, винахідлива. Ось що кажу, чого не вигадаєш заради тих дітей? Ти їм там і посмішки з яєчні робиш, і обличчя, і якихось, я не знаю, цибульки ще ж.
Да. А ти солила?
Ні.
О, не посолили. Все, заболтались. Трошки посолимо.
Я ж можу без солі їсти.
Все.
Мені прекрасно по все.
І вот так. О.
О, скрембл вже вийшов.
Як ти любиш? Я люблю, коли він такий мокренький. Ні, мокренький я люблю, да.
Суховатий чи мокрий? А, мокрий.
Не люблю, коли воно перетримається.
Я теж. Угу.
Да?
Так.
Може, поки обереш какую-то тарілочку красиву?
Ну, давай. Яку ти хочеш довго?
На. Ну, який ти хочеш. Можеш і таку, да.
Таку ти така? Давай.
Да, можеш і таку. Да. Все. Вот. Цей мій улюблений
Скрамбл.
скрембл.
Ай.
Чіполіно омлет.
Ну, хай буде так.
Да? Все?
Цибулькін.
Цибулькін-булькін. І давай, може, вот так. О, така гарна порція получилась. Ну, тут три яйця.
Угу, гарно, гарно.
Все. Да. А ще не готово, наверное.
Так. О, вже трошки починає вже трошечки.
О, ще трошечки, да, починаємо. Ну.
А поки можемо нагадати рецепт, поки буде готово.
Давай попробуємо.
Рецепт.
Може, рецепт.
Рецепт французького цибулевого омлету з грінками. Цибулю наріжте і смажте на пательні до золотавого кольору. Збийте яйця, посоліть, поперчіть, додайте вершки. Вилийте яєчно-вершкову суміш на пательню і смажте з обох боків. Подавайте омлет з багетом.
Вот. Чуть-чуть перетримали, бери этот, ножик і можна пошкрябати
Так.
Давай, да, я зараз.
його. Да?
Дай ніж мені, будь
Тримай.
Да.
ласка. Угу, дякую.
Вот. Але я люблю, от коли трошки от такий підгорівший,
А знаєш, я тобі так розкажу. Знаєш, як я здраю ось це все? На терку.
на терку.
На терку?
Да.
Оригінально.
А так воно набагато простіше.
І от так нам подавали. Вот смотри. От взяла бабулька і робила нам такі солдатики. Бачиш, отак?
А чому солдатики?
Солдатик. Ну, не знаю. От.
Стояли так і все.
Да.
Що, знаєш, в вишину.
О, так що можемо пробувати.
А бачите, а я реанімувала гріночки.
Молодець. А я куштую.
<laughs> Ти вже?
<laughs>
Угу.
Тобто, Іра, давай реанімуй гріночки, а ми будемо їсти?
Так. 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 А ми будемо їсти.
Угу.
Нормально.
М.
Я запам'ятала.
Що скажете? Що скажете, пане Чабіку?
Ну, давай. Ти скажи.
Ти упереджений, так?
Угу.
І я спробую.
Угу. Тільки, мені кажеться, що трошечки треба додати солі.
Сіль.
Угу.
Угу.
А мені нормально.
Трошки. Угу. О, супер.
Клас. Угу.
Смачно?
Смачно. Мені подобається.
Угу. Меня дети даже любят. Даже те, которые цибулю не особо едят.
А і не дуже відчувається тут, мені здається.
Не, ну это, по-перше, это шалот.
Пане Чабіку, французький цибулевий суп я куштував, а от французький скрембл сніданок ще ні. І мені здається, що це бездоганно.
Дякую.
Друзі, заохочуємо вас так само приготувати ось такий омлет.
Смачного.
Якщо забули якісь інгредієнти, які не вистачає, зайдіть, будь ласка, в наші соцмережі і побачите рецепт цього шедеврального омлету. Швиденько біжіть готувати цей омлет, а ми поки що послухаємо музику для настрою.